Медична аптечка першої допомоги – базовий набір для дому, офісу або подорожей. Білий пластиковий футляр містить основні засоби для надання першої допомоги, засоби для травм, стерильний та нестерильний бинти, джгут з маячком, 10 бактерицидних пластирів, охолоджуючий пакет, антисептики, спиртові серветки, хлоргексидин, перекис водню, аміак, протиопікові гелеві серветки, пристрій для штучного дихання, термопокривало, латексні рукавички, косинка перев'язувальна. Всього понад 25 предметів для базової допомоги, включає довідник з надання першої допомоги та детальні рекомендації. Внесена до Державного реєстру, термін дії декларації не обмежений. Універсальний набір для різних ситуацій. Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.